Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Четверо загинули, 11 поранені. Поміж них 10-річний хлопчик. Напередодні російська армія обстріляла центр Новгород-Сіверського. Це була масована атака безпілотниками і реактивними системами залпового вогню. Цілили в цивільних, оскільки били саме в центр міста, по лікарні, стадіону та парку. Пошкоджені авто, школи, квартири. Один приватний дім згорів. Загалом було 20 ударів один за одним. Зараз Новгород-Сіверський без світла, перебої із водою по всій області діють погодинні графіки вимкнення. Протягом останнього місяця Чернігівщина вже вдруге переживає такий блекаут. І з нами на прямому зв'язку звідти зараз кореспондентка ТСН Валентина Доброта. Валентино, доброго ранку. Яка ситуація в Чернігові та околицях, зокрема із вимкненням світла, води? І чи, можливо, є якісь нові дані про стан потерпілих? Вам слово.
Доброго ранку. На Чернігівщині нині фактично по всій області повітряна тривога. Летять група дронів і невідомо, де вони опиняться, чи залишаться тут, чи підуть транзитом у глиб країни. А загалом у самому Чернігові уже ситуація більш-менш спокійна. Але водночас пункти незламності, польові кухні та діжки з водою – це стало типовою картиною для Чернігова. Вони по всьому місту і поки що їх не прибирають. І хоча у самому Чернігові вже дали електропостачання, частково дали постачання та частково поновили водопостачання, місцеві жителі скаржаться на те, що напруга настільки низька, що вода може доходити лише до нижніх поверхів першого, другого чи третього, та автоматично вимикаються холодильники та інші побутові прибори. Тобто напруга не витримує.
Як і всі, як і в війну жили. Нічого, вода завжди є. Є газова горілка, так що якось виживаємо. Як привикли, так і живемо. Ну, все ок, только напряжения немає, и вода не піднімається, поэтому вода только до третьего этажа идет, соседи делятся. Все.
Переживемо, я думаю. Куди ж ми дінемося? Ми така нація <laughs> живучая.
Насправді найскладніша ситуація на півночі області. Після ударів росіян по об'єкту інфраструктури ще 20 жовтня у Корюківському районі. Саме місто Корюків та навколишні села, по суті, вже третю добу без світла. Подача води там іде за графіком і на альтернативних джерелах енергії. Для підзарядки телефонів розгорнуто також пункти незламності. Семенівський міський голова теж у своєму повідомленні написав про подачу води за графіком та про пункти, де можна підзарядити мобільні телефони.
Від ДСНС функціонує 40 пунктів незламності по області. Це 34 на базі підрозділів ДСНС стаціонарні та 6 мобільних. По місту Чернігову функціонує 11 пунктів незламності, із них 5 мобільних пунктів і 6 стаціонарних.
Через проблеми з електропостачанням у лікарнях Чернігова не приймають на планове лікування пацієнтів, лише екстрені випадки. Також зараз тут працюють над відновленням мобільного зв'язку. Голова обласної державної адміністрації В'ячеслав Чаус повідомив, що вчора цілий день працювали бригади з відновлення мобільного зв'язку. Це і місцеві, і приїхали з Києва. І фактично на 90% відновлений мобільний зв'язок в області. І зараз основне питання – відновити остаточно енергопостачання. Оскільки воно або за аварійним графіком працює, або за погодинним. Студія.
Дякую за всі ці подробиці. Кореспондентка ТСН Валентина Доброта про російські удари по Чернігівщині і наслідки як для людей, так і для критичної інфраструктури. 11 людей постраждали в Харкові минулої ночі. Місто росіяни атакували кабами. Під ударом було два райони. Мішенню для загарбників стали приватні будинки, підприємства і критична інфраструктура. На місцях влучань побувала кореспондентка ТСН Юлія Бойко.
Вночі росіяни атакували Харків 6 керованими авіабомбами. Влучання зафіксовано в Немишлянському та Індустріальному районах. Вранці рятувальники виявили ще 3 місця прильотів. На щастя, обійшлось без важкопоранених. У приватному секторі на околиці міста керовані авіабомби пошкодили з десяток житлових будинків. Вибухова хвиля вибила вікна, посікла паркани та автівки. В цих оселях мешкали здебільшого літні люди та родини з дітьми. Вибухи, які пролунали один за одним, заскочили людей, коли ті вже були в своїх ліжках.
Я лягла, но
Я лягла спати. Я чула сирену, але вона була наче десь далеко. Потім чую, щось летить, таке важке та гучне. Думала, що воно впаде десь біля мене, і бабахнуло. Через деякий час чую ще два вибухи, але звук був зовсім інший. Це вже щось таке об'ємне.
Через вибухи гостру реакцію на стрес отримало 11 людей, 8 жінок і 3 чоловіків. Один будинок було розтрощено вщент, також пошкоджено щонайменше 14 приватних осель і кілька цивільних підприємств. Крім цього, постраждали й об'єкти енергетичної інфраструктури.
Що стосується світла, то світло є, але була розтрощена мережа міськсвітла. Крім цього, була пошкоджена газопровідна мережа, Зараз всі працюють для того, щоб якнайшвидше усунутися. Ми бачимо, що це справжній терор проти цивільного населення України.
Від самої ночі на місцях працюють комунальники та волонтери. Вони допомагають людям забивати вибиті вікна та накривати дахи. Відночі прогнозують похолодання. Також тим, в кого оселя не підлягає швидкому відновленню, будуть пропонувати тимчасове житло. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
Будемо говорити про те, що відбувається в регіонах після російських обстрілів. Олег Григоров долучається до нас, це голова Сумської обласної військової адміністрації. Добрий день.
Вітаємо в ефірі, пане Олеже.
Не чуємо вас, але сподіваємося, чуємо, будемо ставити запитання. Розкажіть, будь ласка, ми бачили вчора відео в Сумах, коли росіяни вже прицільно б'ють по перехрестю і внаслідок чого є постраждалі цивільні. Якими дронами б'ють? Як минула сьогоднішня ніч?
І яка частота обстрілів в місті?
Так, ще раз добрий ранок. Хочу сказати, що дійсно вчора близько 4:30 ворог завдав удару по майже центру міста Суми. Внаслідок цього осіб наразі госпіталізовано 4, це чоловіки 50, 55, 56, 63 роки. Стан не важкий, є засобів ураження. Дійсно, ворог застосовує ударні дрони «Італмас». Це не перше застосування таких дронів по території Суми, Сумської в режимі відеосигналу. Тому ворог їх застосовує на території Сумщини і по об'єктам критичної інфраструктури, по житловим масивам. Хочу сказати, що це вже триває не перше місце застосування цих дронів «Італмас» по території Сумської області.
Олеже, що з енергетикою в місті? Ми знаємо, що кілька днів тому фактично була дуже сильно атакована Сумська ТЕЦ. Що з можливістю подавати електроенергію в місті в цілому?
Наразі дійсно було здійснено ворожий удар по Сумському ТЕЦ. Через ворож маємо певні пошкодження. Наразі ситуація дозволяє забезпечити опалювальний сезон в штатному режимі. Проводяться заходи щодо фізичного захисту і ТЕЦ, і інших об'єктів критичної інфраструктури. Ці заходи проводяться спільно з урядом. З приводу енергетики можу поінформувати, що наразі ми маємо знеструмлення близько 19 тисяч осіб, це стала цифра. Місто Шостка у нас подається енергопостачання за графіками, частково водопостачання за графіками, газопостачання в місті Шостка відновлено. Наразі можу сказати, що буквально, коли я даю інформацію, триває повітряна атака на об'єкт Об'єкт енергетики, тому ми наразі з'ясовуємо обставини і згодом поінформуємо наслідки удару і які кількість абонентів.
Враховуючи інтенсивність обстрілів, деякі батьки вважають необхідним і безпечним для дітей відвести їх в підземні школи, підземні садки. І скільки таких дій в Сумській області, наскільки часто користуються такою опцією батьки?
З приводу підземних шкіл, укриттів я можу сказати наступне. Наразі в Сумській області 47 дитячих садочків, це майже 2000 дітей, це заклади дошкільної освіти, навчаються офлайн і мають відповідні. Близько 73 садочків у нас проводяться змішаної форми навчання, це близько 5 тисяч наших дітей. Заклади середньої освіти близько 2 тисяч це офлайн і близько 67 тисяч це змішана форма навчання. Наразі ми маємо близько 200 укриттів, це від найпростіших до ПРУ в закладах освіти, в дошкільних освітах. Наразі реалізується в нас 27 проєктів щодо нових будівництв.